Слово народний депутат Ляшко Олег Валерійович для того, щоб озвучити ті пропозиції чи вимоги до нашого пленарного засідання чи сесійної зали. Процедурно я все-таки ставлю питання щодо надання йому як керівнику цієї ініціативної групи слова. Шановні колеги, я вас прошу, надайте слово Ляшку. За шістдесят сім. Рішення прийнято. Будь ласка, Олег Валерійович, вам слово.
Дякую. Шановні жителі славного міста Києва, я хочу вам повідомити, чому ми з колегою Віктором Чумаком тут стоїмо. По-перше, грубо у цій залі порушується регламент і закон про статус народного депутата. І бачите, для того, щоб ми мали можливість виступити, донести до громади Києва свою позицію, ми ще повинні просити слова. Але найголовніше, чому отут я стою на трибуні, це рішення, яке ви проголосували перед перервою, так звана програма приватизації. Зміни до програми, де з важкої руки пана Парфьоненка унесли півтори сотні об'єктів, які хочуть роздерибанити під зав'язку каденції Київської міської ради. Як ми бачили, за цю зміни було подано шістдесят один голос, якраз один голос е, е, критичний. І цей голос був настоятеля Києво-Печерської лаври Павла, якого насправді в залі не було, а його карточка голосувала. Але сам Господь Бог бачить, що Павла тут не було. І тому його карточка не могла голосувати, звичайно, якщо Святий Дух не поміг тій карточці, в особі Омельяненка чи кого там е, е, рукою двигав той дух. Але, очевидно, не святий, бо за ті програми отакі розкрадання не можна голосувати. Тому ми вимагаємо, перше, переголосувати питання, і щоб особисто депутати проголосували. І ми сподіваємося, що не вистачить голосів для того, щоб прийняти програму розкрадання Києва. І друге, ми вимагаємо внесення змін до регламенту Київської міської ради і скасувати незаконну норму, яка передбачає дозвіл на надання народним депутатам слова. Адже відповідно до закону про статус народного депутата, народний депутат має право дорадчого голосу на сесії нижчого рівня, і чому ми повинні вас просити дозвіл. І тому ми просимо, або ви підтримуєте наші вимоги, або ми звідси не підемо, ми заблокуємо роботу Київради, ми не дамо вам грабувати майно і землю. Ми нікуди звідси не підемо. І я хочу сказати, е, сміється той, хто сміється останнім. Я хочу сказати, шановні кияни, далі йдуть земельні питання, дуже цікаві, де гектарами розтягують, гектарами. І ми не дамо вам цього зробити.